Привіт! Мене звати Анастасія Збродова, я кореспондентка Суспільне Хмельницький. Ми частина найбільшого незалежного медіа України. Хмельниччина багата своїм історико-культурним спадком, природними красотами та архітектурними пам'ятками. Та найцінніше у нашому краї – люди. Саме вони розвивають та примножують багатство нашої області. Ви любите свою громаду, знаєте її особливості, розумієте і хочете розповісти про її унікальність та людей, які оточують вас. Хочете, аби про надбання вашої громади знали якнайбільше в Україні. Ми ж хочемо розповідати саме про те, як живуть громади та що відбувається поруч з вами. Тож Суспільне Хмельницький шукає кореспонденток та кореспондентів у 6 громадах Хмельниччини, які стануть їхнім голосом. Не знаєте, як створити повноцінний репортаж, сюжет чи новину? Ми безкоштовно всього навчимо. А ще допоможемо опанувати монтаж, зйомку та включення у прямі ефіри. Зараз ви вже можете стати на крок ближчими до того, аби опанувати мультимедійну журналістику. Реєструйтесь на онлайн-навчання. У серпні ж приходьте на зустріч із командою Суспільного у найближчій до вас громаді. Ми розповімо про проєкт та як взяти участь, а також як стати голосом своєї громади та звучати на всю країну.